Усім доброго дня. О, сьогодні в нас, ну слава Богу, у нас плюс 5. Ось, але пасмурно, бачите, стало пасмурно і від цього стало холодно. Зраночку я проснулася, ще було у нас сонечко. А зараз прямо холодно стало. Плюс 5. Ой, що у нас тут розмерзається чи ні? І вітерець піднявся. Ось от трошки розмерзається. Боже, воно в хлам замерзло все. Ви бачите це? Мені здається, що воно промерзло до самого дна. Оце все діло. Да, прямо крига ось, вона аж відслоїлася від цього. Все, це воно, ой, як довго буде розмерзатися. Угу. Ну, да, головне, щоб ці замки не потріскались. Треба було, мабуть, їх витягнути. Ну, як є, коротше. Як є, дівчатка, як є. Що, я вже управилася, ось дітей вже покормила, вже давненько, вони вже погралися. Здрастуйте, погулялися. Я вже до курочок сходила, накормила курочок, ну, зібрала яєчка. Ось, фу-фу-фу. І каструлю забрала, нове нужно варити. О. Хто там казав, що я консервацію не їм? Нащо стільки консервації, нащо то, нащо сьо. Ніхто її не їсть, ну все, ви бачите. Ці банки, ну, я їх сюди виставляю, миті вже, понятно. Ось. Ну, ладно, там багато літрових банок, це від тушонки собачої. Ну, то, що для собак ми готуємо. Боня, тікай, тікай, ну, я ж не можу показувати. Ось, а півлітрові баночки, ні, і літрові є ті, що я їм. Он з закрутками ті, що це і помідорки, і огірочки, і томатний сік. Ось, ще якісь солодощі теж у мене в літрових банках. Пол-літрові банки, це в мене і томатна паста, і всякі салатики, і що там у мене ще, що я відкривала? Даже огірочки. <laughs> Та що ж ти? Ось, і ікра різна, і всякі заправки борщові, і зелений борщ у мене в банці, і розсольник. Ну, коротше, їм я консервацію. Оце мені зараз треба піти знайти, як його, мішок, два мішка. Розфасувати літрові в один мішок, півлітрові в другий. Але в мене проблема века. У мене ж після перетрубації тут, зараз Люда мені напише: "Оля, ти чого трактор не накрила?" Та отож, не накрила трактор я. Надо було, не накрила, не зробила. Олька не молодець, ніфіга. Ось, і короче. І ось я зараз візьму, наверное, оту клейонку, яку ще не унесло. І зараз його прям візьму та накрию. Чи тут ще якусь щось візьму. Ви бачите, ми ж сюди перенесли дровішки.
О, і тут те, що тут стояло, киця перекидував, мама переставляла, і все на світі. Це ще у нас тут сіно, і ще ось тут трохи сіна. О, тут хтось спить ночі. Це для цього, для курочок. Це для курочок. Я беру їм систематично, коли бачу, що в них вже так мокренько стає, то я додаю їм сінця, вони в цьому сіні там риються, їм там хорошо. Як мені у цьому всьому, це ж у мене тут було вже порядок, я ж вже навела тут порядок, вже було красиво. Як мені у цьому всьому зараз знайти те, що мені треба? А мені треба... А, усьо є. Ну, у мене прям десь мішок є з цими штучками для посадки. Так. Фу, тут котами воняє, дівчатка, це мені тут коти. Так, а що це? Ой, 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 ой. Аміачна селітра розсипана, боже. Короче, фу, це мені тут коти насікали. Прям воняє тут мені котами. Йо-моє. Це вони ходили мені тут, чужі коти, і обпісювали все, що тільки можна. Козли. Короче, мені треба мішок. Це у мене ракушки ще з моря. Девочки, у мене тут, смотрите, що є. Ценне, ценне. Ракушки з моря. Моря нема, ракушки є. Ой, так. Мені треба два мішка десь знайти пустих. У мене мішки тут всі заповнені всім, чим треба. О, ось баночки такі нестандартні. Це літрові. Блін, ну, коротше, всі мішки вже зайняті. Ёшкин кот. Ах, ой, божечки. Божечки, божечки. Так, о, один мішок є. Це добре. Це що у нас таке? О, це у нас шкарлупки від цибулі. Шкаралупки від цибулі, це мені треба їх, ой, забрати. Так, це у нас кусок агроволокна, на що воно тут треба? Це всякі клейонки, це всякі труби, це всякі клейонки, це всякі пакети. Фу, і все воняє котами. Капець. А це у нас трьошки, трьохлітрові ще, да? Ой, зарази вонючі. Ой, ці коти, блін. Так, де мені ще мішок взяти? Нема мішка ще одного. Хорошо, мішка нема. Де мої прибабахи для посадки? Ви ж бачите як? Оце ж так. Спочатку одне робила, робила тут порядки, чистоту наводили ми з Дашою, плітки ці поперекладали, все класно.
Потім трррр, позаносили сюди все і опять не класно ніфіга. Короче, куча всякого барахла, и опять ни хера не найдешь. О, все еще шкарлупки від луку. Цибульки. О, ось вони. Мої горшки всякі. І маленькі, і великі. Оце мені треба. Це мені дуже-дуже треба. Короче. А мішок я тільки один знайшла, да? Пустий. Зараза! Де мені ще один мішок взяти? Для того, щоб сложити банки. Короче, якась прямо засада в мене. Це беру, сюди, наверное, оце ще положу. Це так. Все не організовано. Олі, як завжди. Наче все складала, складала осінню. Все робила, робила, потім трах-бах, якось все попуталось, помінялось, і все воно розцейкувалось. Все ще такі штуки в мене. Різні з поддончиками. Ну ладно, це якщо мені більше щось треба буде, то прийду візьму. Оце ще один. Короче, чи брати зразу його все туди тягнуть додому. Ой. Ну, короче, як ви бачите. Як ви бачите. Зарази коти тут понаписували, блін. Ну, як воно відкрита местность, так вот, пожалуйста, заходять сюди і гадять тут. Зарази такі. Так, ну ладно, сейчас маленькі банки сюди поприносю. Хорошо. Це забираю. Це вже забираю. Це я вже забираю. Так, це якісь пакети. Ой, короче. Це теж моє щось для посадки. Опять якась селітра. От уліток. Ой, короче. О! Ну все. Таня, ну що це за пакет? Це ж не мішок, а я не знаю, що це таке. Надо йти в хату в стару та шукати, бо у нас тут все і на кучу, бачите, це у нас ці такі зложили. Сітку зложили. Це ракушки. Там у мене теж сітки воно зложені. Там синтепон, там, блін, поролон. О, все, все пропало, короче. Так, ладно, беру хоч той мішок. Та піду, хоч в ньому щось зроблю. Оце мені взяти треба. І оце мені взяти треба. Все. Ой, і зараз накрию. Люда, помню, помню, зараз накрию. Прямо возьму, зараз накрию, бо може зараз дощі пойдуть. Це треба було зробити раніше, ну, не зробила. А хотіли ж його взагалі сюди загнати, цей трактор. Ось сюди поставити, там, де дрова. Коля сюди дрова втулив. Цю бочку можна було б убрати. Сюди загнати. Ну тільки його заводити треба, цей трактор. Ё-моё.
Заводить. Я не пам'ятаю, як його заводить. Ладно, зараз щось придумаю. Так, все. Це у мене каструля. <laughs> Лежить ось тут. Знаєте чому? Бо в неї налилася вода, там були остатки каші, це ж кастрюля ця, курям варю. Налилася та вода і замерзла в хлам. То я її взяла ось тут перевернула, щоб вона хоч цей льод трошки зараз почне розпогажуватися, та льод трошки хоч хай вислизне відтуда, щоб я могла помити цю кастрюлю. А взагалі, звісно, вже пора потроху, якщо зараз розпогодиться, буде плюс, пора наводити порядки. Фух, уже хочеться на вулицю, бо... Ой, а вітер такий. Бо вже надоело, якщо чесно, в хаті сидіти. Вже хочеться щось робити таке, що треба робити. Так, яйка залишила. Ось ж бачите, як я. Одне кинула, друге не кинула. Так, яйка в хату. Перезуться треба. Це мусор стоїть. Так, занесу яйка, а потім буду банки вже складати. Ну що, дівчатка, розвела я тут бардаки в себе на столі. Ось так в мене вже, бачите, проклюнулась капуста. Це ось така рання капуста. Ось, капуста проклюнулась, а ось перці ніфіга не проклюнулись. Наверное, капуста швидше росте. Ось, ну, гарно проклюнулась. Оце зараз я її сюди буду садити. Оце такі. Ось, а перці вже в другі. У мене ще і цвіти хочу посадити. Ну, коротше, багато чого хочу посадити. Що воно буде, не знаю. Ну, на свій розсуд, коротше. Буду зараз робити все на свій розсуд. Вот такое у меня замечательное времяпрепровождение ввечері. Сидю, дивлюсь телек і саджаю рассаду. Вернее, семена сію. Дівчата і хлоп'ята, ви дивіться, що в нас. Я сьогодні встаю, очі відкриваю, дивлюся, я ж це дерево бачу. Ой, ну не поняла, що це таке? Воно біле стоїть. Ха. Вчора ввечері був маленький дощик, накрапав. Манюсінький там щось таке от. То було, то не було. І я не думала, що воно оце таке буде. Ви дивіться. Ах. Все засипало сніжком. Ні, ну воно гарно, так всі палки, оці всі некрасоти поприсипало. Обалдеть. Ну, вчора було плюс, уже ввечері, як цей. Як я лягла спати, то вже був плюс і було не ну, я ж кажу, що такий дощик був. То був, то не був. Ну, ви бачите, зараз сніг такий ліпкий. Він поналіпав на цей, на сітку навіть.
На деревах лежить, то есть зараз було б класно, мабуть, ліпити цього сніговичка. А, тільки його мало, сніжка. Якщо зараз почати ліпити, то це типу тільки болото розвести. Буде чіплятися все. І те, що під снігом, і все. Обалдеть. Клас. Я й не думала, що я в цьому році побачу цю красу. Краса для глаза. Надо киці позвонити, узнать, у них є сніг чи нема. Цікаво. Бо в них, ну, теж вчора розмовляла, кажу, у нас дощик почався. Він каже, у нас те ж саме, щось таке насуває на дощик. Може, і сніг у них теж випав. Клас. Картина. Супер. Гав, гав, гав. Ого, не холодно. Холодно, холодно. Усім доброго, доброго раночку. Подивіться, яка краса зранку. Супер просто. Сонечко таке. Класно. Ось воно як. Класно, класно. Сніжок блищить так. Ой, як серебро. Супер. З дерев вже попадало практично все. Тож було прямо всі дерева в цьому сніжку. Бонька гуляє. Прибігла в неї обзор. Ось там біля городу вона стоїть, дивиться. Якщо там песики є, вона гавкає. Хазяйка, хазяйка. Боже, як красиво. Я вже зранку відкривала віконце, трошки провітрила хату, так класно. Але й -7. Побачила вона мене чи ні? Дуришка. Дуришка маленька. <clears throat> На сьогодні, дівчатки, неділя. Опа, зараз буде тікати. Лізе мені все время в кусти. У нас сьогодні неділя, дівчата. Ось, а це означає, що? Що я буду зараз готувати дідусю їсти. Боже, на рибаки на цьому. О, на льоді стоять. А куди? Ага, воно собаки. Все по моїм квітам, по моїм всьому побігли, побігли, побігли. Ё-моё.
Вам видно це чи не видно? Рибаки, воно прямо-прямо на річки лазять. Ну да, воно стільки днів мінус був, то, мабуть, все позамерзало. Я оце одне думаю, дівчата. Добре, все я розумію, але ж як лебеді? Вони ж не можуть, коли оце так замерзла річка. Оце мене питання дуже-дуже цікавить. По поводу лебедей, я їх не бачу. Так от у мене ж віконце. Бачите, річку видно. Добре, прям практично отак от оп-оп. Ні, у нас багато таких от, де між камишами є. Але багато в мене тут, багато частини видно. То раніше їх якось бачила, а зараз зовсім їх не бачу. Де вони подівалися? Не може же такого бути, що десь не замерзла річка. А вони ж без річки ніяк, а вже неділю як оце все. Холодно. О, оце думки мої думки, знаєте. Немає, щоб розслабитись і насолоджуватися просто красою. Ні, мені треба обов'язково щось подумати собі. Собаки гавкають. <laughs> Оці тані індюки крякають. Так гуль-гуль-гуль-гуль-гуль-гуль-гуль. Гуль-гуль-гуль-гуль-гуль. Де там? Де там лазе? Де там? Анна. Привет! <laughs> Побіжали. Типа, мама, відкривай двері. Стоїш, знімаєш. Нам вже холодно, ми вже змерзли. Так, ладно. Хайда. Оп, оп. Хто там змерз? <laughs> Жопи змерзли. О, а тут у нас ще тіньочок, бачите? Ще загоражує. Сонечко не так підняло, що ще тут сонечка немає. А це що? Скажи, так класно. В п'ятки класно. О, от тут красиво. Соненька. Някушок. Посадила їх на дієту, то наче воно схудла трошки. Вот уж совсем Даша їх розкормила так, що воно в шкурку свою не влазили. Да, няня? Скажи, мамечка, а що ж? А що ж? Скажи, вже просто лежали і все. Даже вставати не хотілося. Це воно схудло трошки, вже тут впадинки на бочках появилися. Ну, то весна прийде, ти будеш як цей, викатуватися, як колобок. <coughs> Гарно, класно. Але мінус. Хрумтить сніжок. Натоптали мені тут все, да? Понатаптували, ёлки-палки.
Буф. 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 Хтось іде, вона там гавкає все. Ай, морда в сніжку. Ти, морда в сніжку, пішли. Пішли, потім ще вийдеш. Пошли, пошли. Гайда додомку. Нянечка. Давай, бо я замерзну. Девочка красавица. Солнышко такое. Гайда, гайда.